Друзі, привіт. Це жесть. Це просто, це просто, ну я не знаю, мене не вистачає слів. Мене не вистачає слів, до чого ми дожилися. До чого ми дожилися. Ось ця книжечка, друзі, я прошу вибачення, що вона така зашурована і просто дуже часто доводиться відкривати останнім часом. Подяка велика Володимиру Олександровичу Зеленському за те, що сьогодні українці. Вивчають Конституцію. Але ось ця книжечка в преамбулі говорить нам про це, що Конституція України це є основний закон. Основний закон для України. І в преамбулі говориться про те, що вона була прийнята, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя. А також ті люди, які приймали цю Конституцію, вони усвідомлювали свою відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями. І мені здається, що в мене з ними один Бог, так як і з вами, один Бог і іншого Бога немає. А ще, друзі, ось в цій книжечці. Яка зветься Конституцією України в статті 8 говориться про те, що в Україні діє, визнається і діє принцип верховенства права. Що таке принцип верховенства права? Це означає, що ніхто не може, ніяка влада не може узурпувати ваше право бути людиною. Не твариною, не чортом, не бісом, не демоном, а людиною. А стаття третя Конституції України говорить, що права і свободи людини. Людини, людини, людина. Тобто, людина це не просто слово, форма, людина це суть. Якщо, наприклад, взяти от табуретку, відламати в нього ніжку, то це вже не буде табуретка. Це вже буде просто дрова. Все. Тобто. І стаття третя нам говорить, що права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. А тепер дивіться, що відбувається. Те, що я відкрив сьогодні і прочитав, ну, воно до того йшло, і ми з вами давно розуміли, що воно до того йде. Те, що я сьогодні відкрив і прочитав. У Раді подали на реєстрацію законопроект про партнерство, щоб військові ЛГБТ могли оформити стосунки. Військові, тобто саме військові, розумієте? От е, в нас зараз такий час, що головне, щоб військовим було все добре, так це нічого, що е, держава дозволяє собі приймати закони, які карають військовослужбовців, за найменшу провину. За найменшу неслухняність під час бойових дій карають військових гірше, ніж маньяків, гавалтівників і вбивць дітей. Це нічого. Тобто держава дбає про військових. І що держава, як вона дбає? Уявіть. У Раді подали на реєстрацію законопроект про партнерство, щоб військові ЛГБТ, саме військові, от я хочу акцентувати: військові ЛГБТ могли оформити стосунки. Реєстровані партнерства в Україні. Може ви... в Україні може виникнути новий інститут. А тепер читаємо: народна депутатка фракції Голос Ірина Сосун подала на реєстрацію у парламент законопроект про реєстровані партнерства. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Додала, що тепер у колег депутатів є 5 днів, щоб підписати його. Вона навела приклади проблем, з якими військові і їхні партнери стикаються через те, що в Україні не можна зареєструвати партнерство. Тобто, це саме головне, звісно. І так далі. Тут і написано на часі, тобто це саме головне. І уявіть, які проблеми Мого друга військового не пускають до його хлопця в реанімацію. Ну, реанімація це слово його потрібно великими буквами виділити. І червоними, певно, так що кров'ю заляпати от в ці статті, щоб нам було зрозуміло. Військові розумієте, розстрілюють москалі, розкитрілюють наших військових і тут раз не пускають в реанімацію. Розумієте, І якщо по якійсь причині я захочу переписати своє майно на свого партнера, я цього зробити не зможу, бо він мені ніким не являє. Тобто, от на часі, на часі, на часі для мене зараз дуже актуальна легалізація одностатевих стосунків, бо якщо я повернусь додому двохсотим, то мій партнер не зможе. Навіть мене поховати на фото лгбт Пара Павло та Владислав. Вони обидва захищають нас на Донеччині. Нещодавно Владислав доєднався до збройних сил України, щоб бути ближче до свого коханого. Розумієте, тут не просто так, не просто військові. А є ще, є ще якби почуття, є кохання. Розумієте, тобто, і якщо цей закон не буде прийнятий, то ми просто розриваємо, розтопчимо почуття і кохання ось цих саме цих двох молодих людей. І тут зразу відразу знизу ми бачимо на часі, і далі знизу під на часі ССО, тероборона, правий сектор, Нацгвардія, зенітно-ракетні війська, аеророзвідка, парамедики у різних підрозділах, видах та родах військ Україну захищають. Українці та українки щодня ризикують своїм життям та здоров'ям на рівні з іншими. Тисячі історій, тисячі голосів. Тисячі доль додала вона. Совсун совисун. От оця, оця фото її бачите зараз. Ось ця совсун. Розповіла, що над законопроектом вона з командою спільно е, з -дю -дю -дю, військові за рівні права, точка опори та, та та працювали 9 місяців. От уявляєте, що дуже цікаво: 9 місяців рівно стільки, скільки розвивається плід, і це, певно, був її плід. Але е, мені цікаво, от як міг з'явитися такий плід, тому що в основному по природі людини плід е, з'являється в жінки після того, як вона має якісь, е, якусь любовну історію. Рію з чоловіком. Ось. А якщо чоловік з чоловіком, або жінка з жінкою, після любовної історії, але в неї, бачите, теж дев'ять місяців, мабуть, все ж таки якісь закони природи діють. І от е, я могла б сказати, що цього від нас вимагають західні союзники, продовжує Совсун Совисун. І це правда вимагають. Та мене спонукало зареєструвати законопроект інше, я бабуся. Мені дуже цікаво, як Совсун, Совисун, бабуся могла взагалі з'явитися на світ. І я розумію, чому саме ця людина і чому ця людина приймає такий законопроект, чому вона його рухає, чому вона просуває ці інтереси цих людей? Я розумію. І знаєте, я до цього часу дійсно щиро вірив, що люди народжуються, ось коли там, ну, хлопчик і дівчинка, чоловік і жінка. Але виявляється, що Людину можна зачати ще й анальним якимось способом. І наскільки я розумію, ось ця совсун совисун вона була зачата саме таким способом. І далі вона пише: я переконана, що суспільство як суспільство ми маємо виправити велику несправедливість. Тобто, мабуть, несправедливість ця велика вона була створена Богом. Тому що, от, якщо ми читати будемо Біблію, то там неодноразово зустрічається. Такий момент, що ось те, про що вона зараз говорить, те, що вона зараз намагається просунути, це є величезним гріхом і величезним збоченням. Це є, е, це є те, що взагалі недопустимо, недопустимо робити для держави. І держава, яка має захищати права людські, вона просуває права. Е, Антилюдський. Друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Але мені здається, це жах, мені здається це потворство, мені здається це виродження. Розумієте? Тому що все-таки. ну... Все-таки є природа людини. Є природа людина. І нам потрібно сьогодні, як нація, як народ, як люди, як діти Божі, ну, просто говорити про це, просто не мовчати, тому що ну, мало того, що нас знищують, і сьогодні вже величезні тисячі, просто величезна кількість синів, генофонду країни, їх вже не повернеш ніяк. І уявіть, вони намагаються зайти ще з іншого боку. Давайте не будемо мовчати. Поширюйте це відео, аби люди знали, аби люди могли противитись Гедоті, ось цій Гедоті, яка наступає на нас, на православних українців, на нас, на християн, на нас, на людей з великої букви. Слава Богу і слава Україні!